Усі ми йдемо до чогось більшого, до чогось кращого і до чогось світлішого, розумнішого. Хочемо більшого досягати і більше себе представляти. Але є одна звичка, яка тягне тебе просто на дно. Ну просто на дніще, просто в хлам. Скільки багато ідей, скільки творів, пісень, скільки всього хорошого було поховано з людьми через цю звичку, а саме думка інших людей. Що з цим робити? І чому воно таке заразне? І чому воно так тобі буде заважати іти по життю? Думка інших людей – це те, що вони думають з їхнього професійного боку. Ти повинен їх почути, ти повинен їх, до них прислуховуватися, а по факту це їхня нереалізованість. Вони сидять на дні і тебе хочуть затягнути на то саме дно, на якому вони сидять. А чому? А тому що ти хочеш стати кращим. Коли я скидав свою першу вагу, всі говорили, у мене, у тебе лишня вага, у тебе широка кістка, у тебе це генетично. Усі просто от відговорювали, тому що вони ніколи такого не робили. Ті люди, які вас відговорюють, вони ніколи такого не робили і робити не будуть. Повірте мені, вони не будуть робити це, що робите ви. Вони не будуть виходити за рамки комфорта, вони не будуть виходити, піднімати свою жопу, свою сраку з дивана і робити щось більше. Вони не будуть цього робити. І вони бачать, що ви це робите, ви пробуєте це робити, ви від них відрізняєтесь, і вони хочуть максимально вас затягнути на дно. Тому що ви відрізняєтесь від них. Знаєш, як перестати думати, що про тебе скажуть, що про тебе думають інші люди? Я усвідомив в тому те, що вони самі живуть в говні. Вони живуть в своєму болоті, і вони з нього не висовуються і ніколи не висунуться. На свою думку вони мають сказати про тебе, про те, що ти робиш, про те, який ти, і твої недостатки, тому що вони самі ніколи в житті не зроблять того, що робиш ти. Усі, хто говорить, що у тебе не вийде, означає, що у них не вийшло. І вони будуть заглушувати свою біль за рахунок того, що кажуть вам. І їхня самовпевненість буде рости на фоні пропорційно, коли ви будете опускати руки, тому що вони будуть самостверджуватися. Не вийшло у мене, не вийде в нього, не вийде в нікого. Але ви – це не вони. Одна з вагомих проблем у вашій голові – це Той голос, який каже, а він це подумав, а він це сказав, а він про мене так висказався, висказався, а вона про мене так висказалася, а у, у нього така думка про мене. І, і що ти робиш? Правильно, ти починаєш собі сумніватися. Ти починаєш собі вагатися, ти думаєш, а може і правда не так, а може і правда не то. У мене не вийшло раз, у мене не вийшло другий раз, у мене не вийшло третій раз, у мене не вийшло десятий раз, у мене не вийшло сотий раз. А напевно вони були праві. Забудь за це! Забудь за те, що ти чогось не можеш. Це перше правило. Забудь! Забери словникового запасу. Не можу, не буду, негідний, негідна, не знаю, не виходить. Забудь за це. Твій мозок цього не знає. Це знаєш ти на основі свого досвіду і того, що кажуть про тебе експерти. Хто такі ці експерти? Бляха-муха, мені все життя говорили, що ти не вмієш читати, ти не вмієш писати, ти не вмієш висказуватися, ти, ти не вмієш говорити. Я правда заїкався, говорячи з людьми. Ви повинні, друге правило, ви повинні прокачувати самодисципліну. Дисципліну. Повагу до себе, самоповагу до себе, що є ви, а є думка всіх інших. Якщо вам буде потрібно до правильних людей, ви послухаєте і винесете своє. Но ви не будете під копірку робити то, що вони кажуть. У них свій шлях і їхні падіння. Вони не ви. І ви хочете добитися того, про що інші дев'яносто п'ять відсотків людей просто мріють. Вони ніколи там не будуть. Ніколи. Але ви там хочете бути. Забудьте за слово «не». Третє. Ваш мозок знає і завжди знає і буде знати, як буде в самому гіршому випадку. Правда? У мене не вийде тому що, тому що, тому що, тому що, я не знаю тому що, тому що, тому що, тому що. Но! Просто спробуйте таку просту техніку, просту практику. Візьміть аркуш паперу і розділіть його на дві частинки. І в першій частинці напишіть то, що буде, якщо ви цього не зробите. Да? Не самореалізуєтеся, не втілите у мрію сво-, е, у життя свою мрію, не станете багатими, успішними, тому що ви боїтеся висказатись, ви боїтеся там завести блог, їх мільйони, бло-, е, інформації мільярди. Не бійтеся. Просто не бійтеся самореалізовуватися, не бійтеся проявлятися. Думка інших людей є завжди, була завжди і буде завжди. І вони завжди будуть вас відмовляти.
А в другій графі напишіть, що буде, якщо ви реалізуєтесь. Скажімо так, це прийом «а може». Як буде пога-, як буде «а може» погано, мозок знає. А як буде добре, чи позитивно, чи вийде, ми зразу відкидаємо. Тому що у нас є досвід, а ті робили, а я не можу, в них тих аудиторія є, а в мене немає. Я косий, я кривий, в мене немає обладнання, у мене немає апаратури, я не вмію говорити, у мене немає там розпочни. Розпочни. І ти будеш додавати свою експертність по ходу. Да, буде не виходити. І тобі скажу зразу і наперед. Буде не виходити. Ти будеш падати, ти будеш вставати. Ти скажеш, в мене не виходить в одній сфері, в мене не виходить в другій сфері, в мене не виходить в третій сфері. Звісно, не виходить. І це нормально. Но у мене, наприклад, досвід тренерства, досвід по моїй роботі, досвід графічного дизайнера, монтажер відео, трохи писав код, чуть-чуть пробував. І в кінці, потім м, дуже багато говорив. І в кінці, і в кінці, в кінці, це мені дозволило зараз робити те, що я роблю. Тобто, там в мене не, не вийшло, я дуже довго робив, але я щось звідти взяв. Там в мене не вийшло, я щось звідти взяв. І ви так ліпите свою експертність. І мені на протязі всього мого життя, усього мого життя, зрозумійте, я, я відчуваю таке відчуття, що я на своєму досвіді відчуваю кожного з вас, кожного з вас, без перебільшення кожного з вас. Коли у вас не виходить, коли ви опускаєте очі, коли ви пробуєте здатися, я був на вашому місці. І ці відчуття у всіх однакові. Розпачу, зневіри, опускання рук, рук, забива-, забитися в куток, нікого не чути, нікого не знати, нікого не бачити. Апатія і депресія. Всі ці нав'язливі думки, думки інших, непідтримка, осудження. Я це знаю, я це був. Ніщита, як кажуть, немає грошей, немає можливостей. Борги, я це знаю. Я відчував це на своїй шкірі. Поки перше, я не зрозумів, що замість вас ніхто не самореалізується. Ці диванні експерти як сиділи, так і будуть сидіти. Розкажи, який буде твій день, я тобі розкажу, яке буде твоє життя далі. Вони як сиділи на дивані, пили пиво. Я от, наприклад, ходжу в зал, от, саме цей зал, де я ходжу, вже, наприклад, десь, здається, років вісім. І на протязі восьми років я спостерігаю, бо я там працював дуже довго, тепер там другий зал, просто ходжу. Сиділи двоє, скажімо так, чоловіків, Бомжів. І пили пиво. Як я прийшов у зал, вони там кожного дня сиділи, не кожного дня, коли я був на роботі, я їх бачив, так вони сидять. Вони в болоті, вони у своїх рельсах. От вони стали на, на свої рельси, у свій коридор, у своє таке бачення. І вони по ньому пливуть. Вони так живуть. Можливо, у них було якесь таке дитинство. Можливо, вони були в таких умовах. Всі ми виходимо з певних умов, само собою. Я не буду говорити про те, що у когось умови кращі, у когось умови гірші, у кожного свої умови. І навіть в шикарних умовах є своє дерьмо, і його дуже багато. Ви маєте зрозуміти, що фігня стається зі всіма. Но ви маєте підніматися. Ви маєте підніматися. Я пройшов свій шлях від повного дерьма, від повного куска лайна, від того, хто заїкається, негідний, не може, не знає, не буде, тупий, закомплексований, зачмирений, який заїкався, боявся говорити, тому що він заїкався до сильного тілом і духом хлопця, чоловіка. І я росту далі. І ви можете рости далі, коли ви приймете себе. Будете чесні перед собою. Що вам подобається, що вам не подобається, що ви хочете робити і робити. Робити, робити, срати вам на думку інших. Вона буде тягнути вас униз. Вони не можуть, вони не могли, і думаю, що ви не зможете, але ви не такі. Я це знаю. Якщо я зміг, і ви зможете. Ваші переконання про те, що правильно, про те, що неправильно, про те, що може вийти, а може не вийти. Це ваші переконання. Думка про себе, комплекси, страхи – це ваші переконання. Ви можете їх змінити. Можете. І ви мусите це зробити. І це перша звичка. Думка інших. Ви незалежні від думки інших. Ви самі керуєте своїм життям. І ви повинні виставляти свої рельси вашого потягу, вашого життя на одну колію і херачити. Довбити, поки не проб'єте цей мать його пол. До останнього розширюєте свою територію. Ви в голові розширюєте свою територію, свою зону, свою зону комфорта. Локомотив, який став на свою колію, він не повертає, він не зупиняється. Він набирає тільки обороти, оберти. Він набирає оберти і стає біля своєї цілі. Коли ти не зможеш ні про що інше думати, як про, крім про свою ціль, коли ти будеш нею так одержимий, що тобі не потрібно буде комп'ютерні ігри, гульки, випивка, дебільні посід... посидінки, обговорення когось, яке забирає твою енергію, ти почнеш мінятися ментально, духовно, фізично, психічно, в усіх аспектах. Але початок. Ти маєш зрозуміти, що початок – це саме важке. Це перелом себе. Це насмішки, це тикання пальцем. Але ти маєш формувати своє коло спілкування. Зазвичай колеги по роботі, друзі, да, ми там з друзями з самого дитинства, а вони бухають. У батьків може бути не найкращий приклад. Може бути. Якщо у вас немає такого кола спілкування, читайте книги, дивіться правильні відео. То, що робив я. Я сам створив своє коло спілкування, тому що я не вийшов з такого села, де було правильне коло спілкування. В університеті не було правильного кола спілкування. В школі так само не було правильного кола спілкування. Якщо ви зараз там, забудьте за слово «не». Забудьте, що є якісь рамки, є якісь обмеження. Розумієте, що чим більше у вас берете на себе більше відповідальності, тим більше до вас приходить можливостей. Самі розумієте, наприклад, що якщо ви хочете одного мільйона доларів, ви маєте побудувати особистість, яка буде відповідати тому одному мільйону доларів. А це велика відповідальність. І вона на вас зразу не звалиться. Це нормально. Це нормально. Вас життя буде потрошки готувати. Цими падіннями, вставаннями, ломками, насмішками. Вас життя готує. Головне, щоб ви не звертали. Ви не звертали, ви йшли. Ви йшли. Забули, що сумніватися можна в собі. Нехай другі у вас сумніваються, нехай другі у вас тикають пальцями, нехай другі кажуть про вас що завгодно. У вас є своя ціль, є своя мрія, є своє бачення, є своє життя, воно у вас одне. Хвати профукувати своє безцінне одне життя, що скажуть інші, а в мене просто не вийшло. А я просто от забудьте, забийте просто. Не вийшло і що? Встали, зробили. Це частина шляху. Встали, зробили по-другому, зробили висновки. Правильно зробили висновки. Прийняли себе, включили дисципліну і ви хірячите. Да, я знаю, що зразу це тяжко. Той тикнув, той думку непрошену сказав. Да? Я згоден з вами. Згоден з вами, що таке є, було і буде. Просто Уявіть, та людина, якою ви хочете бути, той мільярдер, який сформував таку класну особистість, впевнену, там, грудь колосом, класно виглядає, хороші моральні, етичні, особисті якості, має гроші, яхти, то, що ви собі уявляєте. Він, на думку таких людей, буде звертати увагу? Вона для нього буде важлива? Чи він знає, хто він є, що він пройшов і що він себе представляє? Правильно? Він не буде звертати увагу на таких людей. І буде розуміти, що це їхнє життя. Вони говорять свого бачення. Вони про вас не знають нічого. Вони знають, який ви пройшли шлях, де ви падали, де ви вставали, де ви плакали. Вони побачили якусь певну картинку, можливо, там, де ви упали, де у вас, можливо, щось не вийшло. Чи, на їхню думку, ви зробили неправильно. Хоча вони ніколи свою сраку не піднімуть, щоб зробити і близько того, що ви. Та особистість ніколи в житті не прийме до уваги оці висказування. І ви маєте робити точно так само. Навіть візуалізуйте, просто проживайте у відчуттях кожного дня. Просто уявіть, що у вас іншого виходу немає. От у вас просто один вихід. Вас зажали в куток. Ви в у кутку і вас прижало от по горло. У вас є один вихід, один шлях. Ви встаєте і робитесь кращим. Ви візуалізуєте, дисципліновані, працюєте над собою, читаєте, саморозвиваєтесь і стаєте кращими, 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 кращими. Падаєте, встаєте, берете досвід, проживаєте, робите висновки і йдете, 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 йдете. Дивитесь, ага, там мене вже не цепляє, там я це пропрацював, там я став кращим, а в мене там сто раз не виходило, а на сто перший раз ніфіга сі в мене вийшло. Це круто! Це просто бомба! У тебе вийшло! У мене вийшло, у тебе вийшло, у нас вийде. Я можу говорити ще багато, але працюйте. Працюйте, я вас дуже прошу, працюйте. Ви, я буду повторюватися, ви унікальні. Я пишаюся тобою, що ти робиш то, що ти можеш зараз. Я знаю точно, що ті важкі ситуації, які є зараз в тебе, вони пройдуть. І ти впораєшся з ними. Я знаю, що ти досягнеш нереальних висот. Ти будеш працювати. Ти знайдеш свій ключик до свого щастя, до свого успіху. Но базу, базу я тобі постараюся дати. Просто скажи, а вдруг те, що він каже, це правда. Просто послухай мене і зроби це. Просто зроби це елементарно, тупо, сліпо. Виконай це.
З тобою був Богдан. Стаємо тими п'ятьма відсотками, які не стануть інші. І будемо жити так, як не живуть інші. Побачимось у нових відео.